Тільки уявіть, у вас є чіткий інструмент для моніторингу кожного етапу продажів, який дозволяє відстежувати досягнення буквально в режимі реального часу. Саме тут на допомогу приходить дашборд показників CRM-системи. Найперше, він дозволяє оцінити прогрес в реальному часі. Завдяки дашбордам ви можете моментально бачити, скільки угод знаходиться в певних етапах воронки продажів, яка кількість лідів перейшла в активні переговори, до прикладу, скільки угод можна очікувати найближчим майбутнім і на яку суму. Це дозволяє не тільки оцінити прогрес, а й оперативно коригувати вашу стратегію продажів. Наступне – це підвищення ефективності процесів. Коли кожен етап процесу продажів чітко виміряний, ви можете бачити, де саме можуть бути проблеми. Чи клієнти морозяться на певному етапі, чи що з ними відбувається, лічильник покаже саме, що відбувається. Це дозволяє своєчасно зреагувати, оптимізувати процеси і не втратити потенційних клієнтів. Наступне – це, звісно, прогнозування доходів. З дашбордами CRM-системи дуже легко побудувати прогнози продажів. Визначивши середню конверсію на кожному з етапів продажів, можна точно прогнозувати, скільки угод буде успішно закрито, там, до прикладу, до кінця місяця, кварталу чи року. Наступним плюсом є покращення управлінських рішень. Всі ці показники вони дають змогу приймати більш обґрунтовані рішення на основі фактичних даних, а не вашої інтуїції. Чи варто зосередитись на певному сегменті клієнтів, чи, можливо, потрібно змінити фокус на інші продукти, дашборди вам допоможуть це зрозуміти. І, звісно ж, постійне вдосконалення. Збір даних на основі показників дашбордів, він дозволяє проводити детальний аналіз та визначати, які стратегії простіші для покращення. Це забезпечить вам постійний цикл вдосконалення вашої стратегії продажів. Насправді варто зрозуміти, що CRM – це не тільки місце для зберігання контактів. Це в першу чергу це потужний інструмент для підвищення ефективності продажів. Варто використовувати дашборди для розуміння точних даних, відслідковування досягнень ваших менеджерів та стратегічного планування ваших майбутніх дій.